Дратівливий, злий, занудливий. Слова, які приходять в голову, коли ми думаємо про Сквідварда. Він, здається, робить все можливе, щоб залишитись на одному й тому ж місці, нічого не роблячи, щоб покращити своє становище в житті. Використовуючи Сквідварда як приклад, я хочу показати, як ти можеш зіпсувати своє життя, навіть не усвідомлюючи цього. Не хвилюйся, це не про TikTok, ти можеш продовжувати безкінечно прокручувати його. Замість цього я хочу поговорити про речі, які безпосередньо впливають на наше життя. Щоб краще зрозуміти його характер, тобі потрібно усвідомити, що Сквідвард ненавидить майже всіх і вся. Але він не завжди був таким. Як і будь-яка інша людина, яка є токсичною та безвідповідальною, причини такої поведінки знаходяться набагато глибше. Зазвичай вони прямо ведуть до їхнього дитинства. На жаль, цей прекрасніший мультсеріал не надає конкретної інформації про дитинство Сквідварда, але можна впевнено сказати, що люди, які дуже схожі на Сквідварда, зазвичай мали не дуже щасливе дитинство. Це приводить нас до першої причини того, як ми руйнуємо своє життя. Очікування. Високі очікування часто виникають під впливом інших людей і вкорінюються в мисленні людини. З часом ці високі очікування можуть призвести до розриву між реальністю та сприйняттям. Іноді люди вважають, що вони роблять достатньо, щоб відповісти цим очікуванням, але по факту вони лише підтримують свій поточний стан. Протягом усього свого життя Сквідвард вважав себе талановитим музикантом і мріяв стати зіркою мистецтва. Але коли не так сталося, як гадалося, і його таланти не були оцінені так, як він хотів, він зіткнувся з розчаруванням. Сквідвард зрозумів, що він може ніколи не досягти своєї цілі через думки всього лиш кількох людей, які негативно висловились про його музику. І замість того, щоб намагатися спростувати їх, він сприйняв цей невдалий випадок як остаточний висновок про свої можливості. В результаті чого вирішив грати лише для себе, де ніхто не міг би піддавати сумніву його навички. Зазвичай, коли очікування від себе не виправдовуються, починаєш заздрити. Неважко догадатися, яка наступна річ буде псувати тебе. Заздрість. Чого він, а не я? Це ті питання, які ти починаєш задавати собі після того, як бачиш, що хтось досягає результатів тих, яких ти очікував від себе. Ти можеш думати, що ця людина краще за тебе у твоїй ніші не через її скіли, а через удачу. Звичайно, деколи це може бути правдою. В житті не завжди все справедливе, і люди іноді отримують те, чого вони не заслуговують. Але який сенс заздрити? А якщо людина, яка в кращому становищі, ніж ти зараз, приклала більше зусиль, ніж ти, щоб отримати те, що має, ти ніколи цього не дізнаєшся. Ти знаєш лише, скільки зусиль вклав ти. Трата часу на припущення про інших, коли ти міг витратити цей час на щось для себе, щоб наблизитись до їхніх досягнень, ну це здається трошки тупуватим. Хіба не так? До речі, тупуватість – це якраз те, що відсутнє в нашому ком'юніті про саморозвиток. Гайди, пости, крута музика на всі випадки життя. Тільки там.
Сквідвард має повну версію всіх своїх бажань в обличчі Сквільяма. Сквільям був однокласником Сквідварда у музичній школі і як наслідок досяг всього успіху, про який мріяв Сквідвард. Сквільям завжди був краще за Сквідварда, і це було тяжко прийняти Сквідварду. Декілька взаємодій між цими двома зазвичай призводили до спроб Сквідварда довести свою цінність, демонструючи свої здібності перед Сквільямом, що зазвичай робило його смішним. Це доводить, що він не може прийняти той факт, що хтось зміг досягти результатів, про які він завжди мріяв, без удачі. Наступна причина – страх. Страх невдачі, страх того, що про тебе подумають інші, страх того, що тебе неправильно зрозуміють. Є багато речей в житті, чого ти можеш боятися. Але є різниця, наприклад, між страхом висоти і страхом невдачі. Якщо страх висоти зазвичай виникає від нашої природи, то страх невдачі виникає з ментальних бар'єрів, які ти створюєш в своїй голові. І так само, як високі очікування, ці бар'єри можуть бути накладені не тільки тобою, але й іншими людьми. Вони можуть змусити тебе відчувати, що якщо ти допустиш помилку або невдачу один раз, то все, це кінець. Але насправді все навпаки. Супер успішні люди, які зараз заробляють мільйони мільярдів, наймовірніше зробили більше помилок, ніж десятки людей разом узяти. Тому важливо зрозуміти, що страх – це не щось реальне, це щось, що було вкладено тобі у голову дуже давно. І, на жаль, ніхто не може тобі допомогти зняти його, окрім тебе самого. Після однієї невдалої вистави Сквідвард вирішив покинути всі свої мрії та завершити музичну кар'єру, не розуміючи, що створив в своїй голові неіснуючі перешкоди, які ніколи не дозволять йому здійснити свої мрії. Він готовий жити не так, як мріяв, працювати на своїй ненависній роботі тільки для того, щоб уникнути цього позориська знову. І коли він повертається додому, він може грати для себе та виступати виключно перед собою, щоб ніхто навіть не подумав його критикувати. Наступна річ, яка часто недооцінюється, але має великий вплив на наше життя, це наше оточення. Багато людей думають, що якщо ти подружишся з кимось в дуже в юному віці, то тобі потрібно залишитися тільки з цими друзями назавжди. Я не буду зараз казати, як інші бізнес-гуру, що тобі потрібно залишити всіх своїх старих друзів і говорити тільки з мільйонерами, якщо ти хочеш реально стати успішним. Цього точно не треба робити. Просто використовуючи Сквідварда як приклад, я хочу сказати, що його оточення не є найкращим. Його єдині два сусіди – це Спанч Боб та Патрік. В такому середовищі дуже важко розвиватися як особистість. Навіть якщо Сквідвард і ненавидить їх, я не думаю, що він дійсно хоче покинути своє оточення. Це просто ідеальне місце для його поточного стану, безамбітний та примітивний. Це місце стало ідеальним для життя, якщо ти хочеш забути про всі свої недосяжні мрії і жити звичайним, в якійсь мірі навіть нудним життям. Якщо він дійсно би хотів, то зміг би знайти людей або риб, я не знаю, як їх правильно називати, зі схожими інтересами та розумом навіть у Бікіні Боттом. Але він вирішив закритися і бути сам на сам з собою, що робить майже неможливим знаходження нових друзів.
Останнє, що має найбільший вплив на наше життя, це в основному ми самі, або краще сказати, як ми відносимось до свого життя. Якщо ти проводиш весь день, відчуваючи апатію без причини, то результат, скоріше за все, буде таким самим. Одна з причин, чого ти хочеш провести час з друзями, це через позитивний емоційний обмін. Ти ніколи не йдеш додому до свого друга, чекаючи, що ви будете просто сидіти в тишині. Те ж саме стосується і звичайного життя. Якщо ти прокидаєшся з відчуттям, що цей день буде таким самим жахливим, як і будь-який інший, то і не дивно, що він виявиться таким жахливим, як і твоя енергія. Коли ти говориш з кимось, ти також обмінюєшся енергією зі світом, просто живучи в ньому. Щоб почуватися краще, тобі потрібно обмінювати трохи більше позитивної енергії. Практично в кожній серії Сквідвард виглядає злим та нещасливим. І навіть як глядач, ти можеш замислюватись, ну, коли він же нарешті буде щасливим. Єдиний час, коли ти бачиш, що Сквідвард посміхається, це коли він сам на сам з собою вдома, виконуючи свою улюблену рутину перед або після роботи. Коли він виходить з дому, він відразу думає про свою ненависну роботу, людей, з якими він там збирається зустрітися, і зарплату, за яку він працює. Це свого роду дивний спосіб життя. Не любити свою роботу та людей навколо себе, але нічого з цим не робити, щоб змінити це або знайти якесь краще місце. Він працює, знаючи, що його кожен день буде жахливим, і просто чекає, коли його робочий день закінчиться, щоб він міг повернутися додому і робити свої улюблені речі, які на даний момент допомагають йому втекти від реальності. Я думаю, що характер Сквідварда нагадав тобі трохи себе. Можливо, ти думаєш, що заслуговуєш на більше, але тобі просто не щастить. Життя Сквідварда – це все про нереалізовані мрії та відсутність бажання рухатись вперед. Щоб не бути схожим на Сквідварда, тобі просто потрібно зрозуміти, що в кожного є свій власний шлях. І якщо хтось досягає успіху трошки раніше, ніж ти, це не означає, що ти не досягнеш його. Не забувай про Телеграм, там дуже класно. Нас же чотириста п'ятдесят чотири.
Дякую, ви просто найкращі.